Зранку російські військові вдарили по Херсону з артилерії. Снаряди поцілили у Дніпровський район. Ось у цьому будинку повністю зруйновано дах. За інформацією ОВА, відомо про одну загиблу людину, яка мешкала у пошкодженому будинку. Жінка від отриманих поранень померла на місці. Також вкотре росіяни атакували обласну дитячу лікарню. У неонатальному корпусі вибито шибки. Поранених немає, бо будівля наразі пуста. Як розповів перший заступник голови обласної ради Юрій Соболевський, інтенсивність обстрілів по Херсону висока.
Велика кількість обстрілів сьогодні в самому Херсоні, і це і медичні заклади, і житлова забудова. Після кожного обстрілу виїжджає оперативна група, яка експертів, яка фіксує цей злочин і потім вже определяє, яка саме зброя була використана. Але, знаєте, вже, вже на слух определяємо, з чого саме вони, вони б'ють, з артилерії чи з ер ес зэ ве, воно, ну, є різниця навіть просто по звуку.
Напередодні росіяни обстріляли і цю багатоповерхівку. У ній розміщувалось Товариство Червоного Хреста України. Обстріл був о п'ятнадцятій тридцять п'ять, розповідає командир загону швидкого реагування Микола Тараненко. Прилетіло в кабінет голови, що використовують як склад.
Що саме прилетіло, ну, не знаємо. Питали, казали, міна сто двадцятого калібра. Зайшла прямо в вікно до кабінету голови обласного. Перебила трубу газову і нас этот факел полум'я прямо в, в приміщення горіло все.
Пожежу загасили рятувальники.
Зайнялось приміщення на першому поверсі та балкони житлових квартир. Пожежу вдалось ліквідувати на площі вісімдесят квадратних метрів. До гасіння залучалось п'ять одиниць техніки та двадцять три рятувальники. Загиблих та травмованих не виявлено.
Руйнувань зазнали квартири херсонців, серед них і помешкання Любові Заборської. У момент обстрілу жінка готувала обід.
Сразу на, у мене балкон на, виходить на кухню, то там, где ступеньки, два удара у мене повалились цветы. Ну, а потом сюда, когда тут уже, то все, ну, у мене шестой этаж, все фанери, э, стеклопакет балкона тоже упал.
Неподалік розташований обласний центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Зараз він має такий вигляд: розбитий паркан, піднятий дах, зруйнована стіна. Російський снаряд прилетів сюди на десять хвилин раніше, ніж у будівлю Товариства Червоного Хреста.
По периметру розбитої стіни це дитячі групи. Дитяча молодшого віку група, дві групи підготовки до школи, повністю обладнання, меблі, все, що було в групах, воно розтрощено. Підривною хвилею винесло все у хол центру.
Травмованих немає, розповідає директорка. Дітей у центрі не приймають з п'ятнадцятого грудня, відколи попереднім обстрілом була перебита тепломережа. На момент цього влучання в будівлі був охоронець.
Живий, здоровий, все з ним в порядку. Він просто був у другому крилі.
Цей район і безпосередньо пункт Товариства Червоного Хреста росіяни обстрілюють не вперше, розповідає пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук.
Я не вірю в співпадіння. Ми бачимо те, що цей район потерпає від обстрілів чи не найчастіше за інші. Це просто центр міста Херсон. В цей конкретно пункт Червоного Хреста це як мінімум вже друге влучання безпосередньо в нього. Минулого разу тут загинула жінка, волонтер Червоного Хреста та літній чоловік, який прийшов по допомогу. Цього разу, як ви бачите, зруйновано офіс Червоного Хреста. Чудом не постраждала команда, проте ситуацію ви можете спостерігати, в якому зараз знаходиться стані.
За інформацією ОВА, минулої доби російські військові обстріляли Херсонщину дев'яносто разів, з них двадцять один – сам Херсон. Троє людей загинули, чотирнадцять поранені. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.